Усім привіт! Мене звати Аліна і ви знаходитесь на каналі, де я розповідаю про те, як починаю бізнес з виробництва м'яких меблів в Україні з нуля. І я не пропала, не закинула канал, я тут.
Я в Луцьку.
І нас помітно збільшилося, нові люди, а відео вже не було понад 2 тижні. То що ж сталося нового? Перш за все, ви могли помітити мій новий звук завдяки цьому мікрофону. І з'явився він у мене теж незвичним способом. У минулому відео я мимохідь згадала, що...
Тому покупка мікрофону поки що відкладається. Я перепрошую за звук, але зараз він не є пріоритетністю.
І через певну невелику кількість часу після публікації відео я отримала запит у особисті повідомлення, чи підійде тобі мікрофон DJI Mic Mini. На той момент я ще не була знайома з цією апаратурою, бо не є блогером чи відеографом, але на наступний день він уже був в мене на пошті. На питання, як я можу віддячити за такий подарунок, особливо ніяких побажань не було, але говорила це особисто і повторюсь, щиро дякую підписнику Дмитру за таку дійсно незвичну підтримку мого каналу.
Дякую, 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 дякую.
По-друге, можливо, я виглядала якось занадто жалісно у минулому відео, що багато людей написали мені з бажанням підтримати мене фінансово, тобто, щоб я відкрила банку, мені надсилатимуть щомісяця якісь кошти. І я вже всім особисто на це відповіла, я щиро дякую, але є зараз люди, кому складніше, ніж мені, і тим більше канал про бізнес з нуля, так нехай буде все з нуля, все по-чесному, справедливо. І найкращою підтримкою каналу у такому випадку буде ваш лайк та підписка. А ми продовжуємо по ділу. Як я говорила, до нас звернувся кум, не мій, татовий, але дійсно дуже давній друг сім'ї, дуже хороший чоловік, із проханням зробити йому будівельний будиночок на дачу. І оскільки відмовити йому було би по-людськи некрасиво, та й впевнена, у кожного є такі люди, кому сказати ні просто неможливо, до того ж треба перекрити певні непередбачувані фінансові витрати, як я говорила у минулому відео, то ми взялися за це. У минулому відео я розповідала про креслення, закупку та порізку металу, а тепер ми виїхали на монтаж. Це село 60 км від Луцька і конкретно не називатиму, але це та місцевість, де оброблялися отрутою поля, і хто з Волинської області пам'ятає новину, коли в чоловіка через це загинуло 40 бджолиних сімей. Зараз він займається саджанцями, теж тяжко працює для того, щоб заробити якусь копійку.
Отже, приїхали, вигрузились, і саме місце роботи знаходиться на пасіці. Одночасно татовий кум вирішив достати рамки, почистити під мед. У нього є пасіка, і це не просто бджоли, це, знаєте, така віддушина. Це те, як він каже, чим я хочу займатися на пенсії. І загалом у нього є всього достатньо, а на питання, що тобі подарувати на народження, він буквально ляпнув, а вулик. Ось так йому і наприносили їх, що тепер там аж понад 16 сімей. Але він насправді любить ходити за тими бджолами, виготовляє мед і лікувальні настоянки не на продаж, а для себе, для знайомих. І цей будівельний домик йому треба для того, щоб складати усе обладнання не по хаті і по душових кабінах, а у спеціально відведеному місці. Фітнес-тренери, як ми потім назвали бджіл, вони дійсно розізлились і влаштовували хлопцям марафони аж до самих вихідних. За перші 2 дні був прильот під око, ніс, руки. І потім навіть на просту муху була вже така гостра реакція.
Run.
Кожного ранку, щоб дібратися від житлового будинку до місця роботи, треба йти 7 хвилин пішки, і кожного разу нас зустрічав дзвоник, як ми спочатку називали цю собаку, бо вона постійно гавкала нам у слід. Потім ми дізналися, що це Ляля, <laughs> і нам вдалося підкупити Лялю м'ясом та кісточками, через що вона буквально прилипла до нас і ходила куди би ми тільки не йшли. За тиждень хлопці зварили каркас, виставили обв'язки, виставили ферми, але не до кінця. Поки в мене півтижня дійшли руки для того, щоб змонтувати відео, то ферми вже доварили. Вже повністю каркас готовий, і зараз ви бачите його перед собою. Робота починалася в 6 ранку до пекельно гарячого обіду і ввечері по новій. Нам довелося повертатися знову у місто для того, щоб закупитися ще матеріалами. Це профільні листи, вікна, двері і так далі. По їжі загалом вистачало усього вдосталь. Єдине, що коли закінчився хліб, то <laughs> послали там одного чоловіка в магазин у сусіднє село, яке знаходиться в 2 кілометрах ходьби в одну сторону. І при тому, що це була 30-градусна жара, але поруч ще є озеро, і воно дійсно рятувало, бо, як я говорила, душ був весь заставлений рамками, тобто туди було не добратися.
І нам доводилося митися буквально в озері. Воно, до речі, в деяких місцях досягає 39 метрів глибини. Але думаю, про мальовничість самої місцевості, про трошки історії вже десь у наступних відео розповім більше. Загалом ось так і проходили мої 2 тижні без відео. Знаю, що мало розповісти про вихідний одного дня, але відео виходять не по плану, по тому, як складаються життєві обставини, і все буде тільки пізніше. Тому я й пропадала, до нас звернулися ще зробити кухню знайомі, зробити дивана і там ще різне. І тут оновлення, бо крім обшивки каркасу, який я мала показати в наступних відео, додався ще гараж для трактора та навіс для дров, тому роботи тут вистачатиме. Хотілося дуже втекти від індивідуальних замовлень, але ну, непередбачувані витрати, які з'являються просто ні звідки, які потребують фінансових вкладень тут і зараз. І то знову все так по колу. Бізнес ні в якому разі не закинула, <laughs> не переживайте. Просто треба трошки все розгрібсти, те, що навалилося прямо тут і зараз. Ввечері в мене уроки, як зазвичай, бо вересень – активний час для репетиторів. І отак, що маємо, то маємо. Слідкуйте за каналом, тут буде ще багато чого цікавого попереду, і до нових зустрічей. Пока!